Молодик набрався товару на поличках «Аврори» та в інших маркетах Луцька, не розрахувавшись. Головне, щоб бажане було у вільному доступі там, де можна дістати рукою і, можливо, готуватися до блекауту.
Це промислові товари, е, електроприбори. Ну, точніше можна сказати, е, це банк, повербанки вартістю приблизно двісті триста гривень.
Вартість роздрібного товару, що хлопець поцупив на полицях, є невеликою, однак він під вартою і його пильно охороняють. Кримінальна справа налічує аж чотири епізоди, а отже й декілька потерпілих, яким нанесена матеріальна шкода. Приватний підприємець, якого обікрав молодик, взагалі подав заяву, щоб справу розглядали без нього.
Провести без моєї участі. Разом з тим повідомляю, що сума вартості викраденого товару обвинуваченим мені не відшкодована, цивільний позов заявляти не буду. Прошу дане судове засідання та весь подальший судовий розгляд у вказаному кримінальному провадженні проводити у моїй відсутності, оскільки не матиму можливості прийти, приймати у них участь. Претензій матеріально-морального характеру до обвинувачення немає. Прошу обвинуваченого покарати на розгляд суду.
Представник товариства «Вигідна покупка», товаром якого розжився обвинувачений, також не з'явився на суд, а за таких обставин розглядати справу не можна.
Завдана матеріальна шкода в розмірі тисяча шістсот двадцять гривень, яка не відшкодована, не з'ясовано його думки з приводу цивільного позову, тому з метою недопущення порушення його прав прошу відкласти судове засідання з метою його виклику або встановлення його думки щодо можливості про, е, судового розгляду за його відсутності.
Доля хлопця зараз у руках правосуддя. До нього застосовано запобіжний захід тримання під вартою. Заставу, що призначив суд у розмірі більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, обвинувачений заплатити не в змозі. Обтяжуючими обставинами є ще те, що ці крадіжки вчинені в період воєнного стану, але є ще нюанси.
Він перебував на іспитовому терміні, однак в даних епізодах він вину, вину свою повністю визнав, щиро розкаюється, і я вважаю, що суд сприйме це все до уваги.
Попередній вирок молодик отримав за подібне бажання брати те, що йому не належить. Покарання передбачає від п'яти до восьми років ув'язнення. Враховуючи, що сумарно буде додаватися строк позбавлення волі за попереднім покаранням, то є велика ймовірність, що хлопець за свій промисел буде позбавлений волі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.